Моє село, Не наче писанка в долоні, Луги, поля багаті колосом пшеничним, живуть в нім люди з Божої любові, а називається воно пшеничник. Кругом високі гори, що доркаються небес, із них дзюрчать стрімкі потоки. Пророчий голос чути з небес, благословляє всіх на довгі роки, і українками пишається воно. І козаками повниться родини, У храм Господній йде усе село, щоб мати Божа їх благословила. Так з року в рік у нашому селі, з давніх давен від прадіда і діда, Щоб хліб пшеничний був все на столі, і торжествувала тільки в нім Феміда. нехай лунає пісня у селі, нехай не змовкне мова солов'їна, хай буде мир і щастя на землі. Хай процвітає вільна Україна. Шановні депутати і всі тут присутні, запрошую вас переглянути цей короткий фільм про життя найменшої бібліотеки у Вигодській громаді. Чинишниківська бібліотека філія Вигодської селищної ради. А я, Кобанець Наталія Миколаївна, з активного читача бібліотеки стала її працівником. Сучасна бібліотека. Потребує нового підходу до інформаційного забезпечення. Сьогодні бібліотека має доступ до інтернету, тому в бібліотеці завжди є читачі. Носіями інформації нашої бібліотеки є передусім друковані видання, що зобов'язують бібліотекаря систематично вивчати фонди і займатися поточним комплектуванням. В бібліотеці велика увага приділяється проведенню масових заходів, залучаючи жителів села. Протягом останнього року у бібліотеці проводилися такі заходи. Розколяда 2022: День Соборності України. Всесвітній день читання вголос. День безпечного інтернету. Готуємося до Дня закоханих. День тризуба Біля Небесної Сотні. Концерт Реквієм. Міжнародний день рідної мови після 24 лютого бібліотека змінила свої повноваження. Замість видачі книг, бібліотека перетворилася на пункт для збору товарів першої необхідності, тероборонівця та військовим. А також майже цілодобово розпочали плести маскувальні сітки для військових. Допомагали внутрішньо переміщеним особам, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Щоб підтримати воїнів, у бібліотеці проходить флешмоб. Підтримай дух воїна своїм малюнком. Це український тиждень дитячого читання, літературні читання до Чорнобильської трагедії. Всесвітній день кульбаби. Показно. Українські вишиванки, наче райдони світанки. Народний день захисту дітей. Літнє читання. У книжок не буває канікул. Зустріч із майбутньою журналісткою, яка знайомиться із місцевим фольклором. Тематична виставка Конституція України і моє життя. День державності. Людина не товар. Стоп первій тобто, людьми. День книголюба. Бібліотека об'єднує молодь. Все Волод провідник у світ дитинства. 23 серпня українці відзначають Величне Свято День прапора. До Дня Незалежності Вікторина, Чи знаєш ти свою країну? Участь у благодійному ярмарку для потреб ЗСУ. Участь у проєкті збираниця карпатських діалектів. Перший клас на екскурсію до бібліотеки. Слава захисникам України. У саду і на городі бібліотека стане у пригоді. День гарпуза. З рідним словом міцніє держава. Запали свічку пам'яті. Пустину хустину, чи біла, чи синя. Мені тиміліша усяких обнов. Літературний вечір до 300-річчя Сковороди. Крім заходів та видачі книг, в бібліотеці є санітарний день та ще підготовка до зими. Хто не хоче відставати, мусить рухатися вперед. І, досягнувши вершини, не зупинятися, а підійматися вище. У цьому полягає основна місія сучасного бібліотекаря. Мої досягнення за три роки роботи у бібліотеці. Такий час в нашому селі не так багато розваг та місць для душевного та культурного відпочинку. Я та мої любі читачі щиро просимо, шановні депутати, посприяти у відновленню бібліотеки, поміняти стелажі, бо старі вже не придатні для використання, застелити підлогу лінолеумом або ламінатом, поповнити фонд сучасними, цікавими книгами і отримувати за це гідну заробітну плату. Цей нелегкий час в нашому селі не так багато розваг та місць для душевного та культурного відпочинку. Я та мої любі читачі щиро просимо, шановні депутати, посприяти для відновлення бібліотеки, поміняти стелажі, бо старі вже не придатні для використання, застелити підлогу лінолеумом або ламінатом, поповнити фонд сучасними, цікавими книгами і отримувати, і отримувати за це заробітну плату.